Вітання, друзі! Веду трансляцію з виставки художника Сумського Василя Клименка. Можете бачити його на світлині. Невеличка така галерея. Попередньо була виставка у міській галереї. Зараз це виставка на БуроАрт. Про квіти, про природу, саме те, що мені подобається. Малюнки дуже цікаві самі по собі. Є окрема тема чоботариків, але чебоквіти вони також мають свою чарівність. Те, що митець не зупиняється на одному типу квітів, а він намагається зобразити різні квіти, в тому числі і сонях, і навіть реп'ях. Реп'ях – це теж квітка, хто не знав. Така теж квітка, назву якої я не знаю. Можете написати у коментарях, але добре вималювана. І мої улюблені квіти – це тюльпани. Дуже гарно, якісно вимальовано. Ще квітка тут вимальована. Мальва, здається, якщо помиляюсь, пишіть в коментарях. Ось такі квіти часто висаджують господині у себе в садочках. Вони можуть бути усім знайомі. Назву, на жаль, я не пам'ятаю. А ось червонокнижні квіти, до речі, дуже рідкісні. Ви їх можете бачити на ринках завжди на початку весни. Попри заборону, їх завжди рвуть і продають. За них великий штраф. Ну і звісно, пік цієї виставки – це повне панно Початкову композиції під назвою «Чоботарики». Повної назви, на жаль, не можу згадати, але щось пов'язане з артикуляцією. Таке величезне-величезне панно, з чого і починав відповідно відео. В цьому мій репортаж завершений. Приходьте в БуроАрт до шістнадцятого вересня. Виставка Василя Клименка «Квіти промовляють» на вас чекає.